Alpina Expert – це спеціальна лінійка в бренді Alpina, яка розроблена для справжніх професіоналів, малярів та штукатурів. При розробці рецептур цієї лінійки брались до уваги всі забаганки майстрів. Це легке та зручне нанесення, оптимальний відкритий час роботи та відмінна покривна здатність. Сьогодні у нас на черзі фасадна декоративна штукатурка Alpina Expert Silicon Putz. Це готова до застосування дисперсійна фасадна силіконова штукатурка, яка здатна витримувати великі навантаження. Оскільки штукатурка створена на основі силіконової смоли, це означає, що вона здатна витримувати атмосферні впливи та забруднення. Отже, розглянемо основні технічні характеристики продукту Alpina Expert Silicon Putz. Штукатурка стійка до атмосферних впливів та механічних навантажень. Зберігає стійкий та яскравий кольор протягом тривалого часу, оскільки не затримує бруду. Матеріал екологічний, оскільки не містить в своєму складі розчинників або пластифікаторів. Штукатурка має тривалий відкритий час роботи, а це означає, що у майстра буде достатньо часу для того, щоб рівномірно структурувати поверхню та усунути усі видимі стики. Переходимо від теорії до практики. Матеріал можна наносити за допомогою кельми з нержавіючої сталі або методом механічного нанесення. Відразу після нанесення необхідно прибрати надлишок матеріалу та вирівняти шар штукатурки до розміру зерна. Також необхідно періодично очищувати інструмент під час роботи. Рівномірно структурувати по поверхні за допомогою поліуретанової або пластикової терки, створюючи фактуру баранець або короїд. Рекомендую користуватись одним тим самим інструментом по всій поверхні. Це необхідно для того, щоб фактура не відрізнялась та не було видно стиків. Витрата матеріалу К15, він же баранець, складає приблизно 2,7 кг на метр квадратний, а матеріалу Р20, він же короїд, складає приблизно 2,8 кг на метр квадратний. Alpina Expert Silicon Putz призначена для нанесення в якості фінішного покриття на системи теплоізоляції, на бетонні поверхні, на інші типи мінеральних штукатурок, а також для нанесення на старі матові дисперсійні та дисперсійно-силікатні покриття. Отже, що можу сказати про Alpina Expert Silicon Putz після тестового нанесення? Матеріал дуже легкий в роботі та має оптимальний відкритий час. І як результат ви отримаєте ідеальний, чистий та яскравий фасад на довгі роки.